Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні мало би бути розмовне відео на тему, скільки так насправді коштує наше хобі, тобто Wargaming, тобто хобі з солдатиками зв'язане. Але я думаю, що ця тема дуже добре поєднається з наступною темою, на яку я, власне, хочу поговорити. Тож поїхали.
Ленина свалили.
Отже, почну спочатку. Games Workshop і Warhammer. Warhammer 40 тисяч, Warhammer Age of Sigmar, але до чого я веду? Games Workshop дуже часто, ну, в основному весь час, пропонує своє хобі не як Wargaming, а саме як Warhammer. Чим ви займаєтесь? Хобі, як називається ваше хобі? Warhammer. І Warhammer має багато облич. Він має найбільше обличчя, така просто велика-велика голова, це Warhammer 40 тисяч, Warhammer Age of Sigmar, є трошки менші Warhammer Kill Team, Warhammer Warcry, дуже люблю Warcry, поцікавтеся, Warcry рулить. Ну і всякі там Underworld. Все це Warhammer. І, власне, Games Workshop просуває таку ідею, і це можна побачити всюди. Якщо у вас, так як у мене, Facebook трошки профдеформований, то кожного дня ви бачите якісь новинки, все-все-все, і все це під великим умовним заголовком Warhammer. Це прикольно, це непогано, це дуже добре, що є в світі така компанія, яка просто як паровоз летить вперед і тягне, і пробиває собі шлях, і тягне за собою решту фірм, які роблять варгейми трошки менші. Але по великому рахунку, чи варто обмежувати своє хобі лише Вархаммером, чи, можливо, варто таки замислитись і трошки зосередитись на тому, що хобі — це таки варгеймінг, і він не обмежений лише Вархаммером. І до чого я веду? А веду я до того, що не треба своє хобі зводити до одного лише варгейма. Чому? А тому, що бувають ситуації, коли ви просто втрачаєте інтерес до вашої основної гри, так би мовити. І на власному досвіді скажу, що, наприклад, ось останній рік я дуже сильно втратив інтерес до Warhammer 40 тисяч, і це через те, що редакція була відверто погана. Відверто погані правила, відверто погана гра, відверто не отримував я того задоволення, яке я звик отримувати від гри. Я переключився трошки більше на еру Зігмара і, чесно скажу, це спрацювало. Зігмар порівняно з попередньою редакцією, точніше з діючою наразі редакцією Warhammer 40 тисяч, ера Зігмара рулить. Цікава гра, весело грається, задоволення отримується і просто процес гри цікавий. Це найголовніше. Але до чого я веду? Не треба, щоб ваше хобі зводилось до одного лише варгейма, тому що Тому що так легше уникнути розчарування. Тому що ви знаєте, що основний час, який ми витрачаємо в хобі, це час на будівництво, приготування армії. І коли ваша армія не грає, або ще щось, або ваш варгейм просто просів, ви відчуваєте просто таке трошки є відчуття, знаєте, що ви витратили дуже багато часу просто в холосту. Як цього уникнути? Грати в різні варгейми. В ідеалі тими самими фігурками. Ну і тут, я думаю, варто розказати, які бувають варгейми. По великому рахунку, всі варгейми, які сьогодні є, можна розділити на два види. Одні — це умовно історичні варгейми, тобто варгейми, які описують, які відіграють або дозволяють вам відіграти події якихось реальних історичних битв. Є з них такі, знаєте, суперісторичні, які повністю або в якихось деталях відтворюють якусь реальну битву або війну. А є такі, знаєте, псевдоісторичні варгейми, як Сага, або як багато інших сучасних історичних варгеймів, які, скажімо так, виглядають як конструктор, і ви собі можете змоделювати фактично будь-яку битву відповідного періоду і відіграти її різними арміями відповідного періоду. І це насправді прикольно. Ну і другі варгейми — це фентезі варгейми. Варгейми, які вас вже по великому рахунку нічим не обмежують. У вас є фентезійні армії. Будуйте, воюйте, правил теж дуже багато. Вибір правил для фентезі варгейму, мені здається, набагато-набагато більший, ніж для історички. Фігурки. Що збирати, що колекціонувати. Тут зараз, мені здається, теж ринок так насичений, що можна просто собі голову скрутити. Ну, якщо фігурки Games Workshop вам якимось чином не підходять, завжди можна щось накідбашити. Ну і, я думаю, завжди можна щось надрукувати. Слава Богу, що виробників 3D файлів для власного друку стільки, що просто тільки, як то кажуть, на любий гаманець і на любий смак. Друкуй, що хочеш, на яку хочеш тему, на яку хочеш епоху, фентезі, sci-fi, стімпанк, кіберпанк, любе голубе, все, що тобі подобається, друкуєш, малюєш і маєш армію. Ну і зараз дам кілька порад, як грати і як використовувати ваші фігурки, які, скажімо так, ви маєте для Warhammer. У вас є армія, але чомусь ви розчарувалися в грі, щось вас не пре. Тут згадаю вже відомі One Page Rules. Інший берете просто до вашої армії, інший сет правил, пробуєте, вчите нові враження, тому що нові правила — це завжди нові враження, і просто граєте вашою армією в іншу гру. Насправді це дуже цікавий досвід, і тут я вам просто дам пораду, що не вибирайте якийсь великий варгейм, де ви граєте великою армією. Почніть зі скірмішу. Якісь ігри по типу Kill Team, хоча Kill Team останньої редакції мені дуже не подобається, це просто якесь дно денне, не раджу Kill Team, це моя суб'єктивна думка. Але ігри скірміш, типу скірміш, тобто коли ви працюєте Ігри типу Warcry, ось так скажу, бо Warcry просто топчик. Warcry супер, прості правила, дуже динамічна гра і дуже прикольні місії, дуже файно грається. Так от, такого типу ігри, коли ви будуєте невеличку банду, 10 фігурок, там може чуть більше, може чуть менше, залежно від жирності ваших там фігурок, але будуєте невеличку армію або використовуєте ваші фігурки з вашої реальної армії, яку ви маєте, для Warhammer, наприклад, і граєте. До речі, дуже хороша гра є від тих же Puppets War, дармова гра, називається Exofront, дармова, зайдіть на їх Discord або на Patreon, пошукайте, там вона абсолютно дармова, скачайте, спробуйте. Це не Warhammer, це не Kill Team, воно дуже просте, але цікава механіка, цікава механіка активації. І просто зіграйте в щось новеньке. Я думаю, вам сподобається. До чого я веду? Не зациклюйтесь лише на одній грі. Не зациклюйтесь лише на одному наборі правил. Правил дуже багато. Ваша армія, яку ви любите, яку ви з любов'ю збирали, малювали, вона може грати за різними правилами. Ну і давайте розкажу про історичку, тому що багато хто цікавиться історичкою. Я сам дуже люблю історичні варгейми, я сам люблю історичні фігурки різних масштабів. І тут все набагато простіше. Просто збирайте те, що ви любите. Подобаються вам гвардійці якісь там французькі, стара гвардія або ще щось. Просто збираєте, малюєте і колекціонуєте. Подумайте, як максимально оптимізувати підставкування, скажімо так, фігурок, тому що в історичних варгеймах має значення, чи ваші фігурки окремо самі, чи вони мають якісь загальні підставки, де там стоїть по 4, по 3, по 6 фігурок. Я думаю, що в ідеалі тут буде зробити просто фігурки на окремих індивідуальних підставках і зробити собі додатково такі собі треї, знаєте, підставки, де просто можна вставити індивідуальні підставки і використовувати ваші фігурки до різних варгеймів. Якщо у вас фігурки масштабу 1 до 72, то я просто їх клею з фігурки на монетки, і монетки ставлю на магнітні бази, які можна робити різного розміру і таким чином використовувати фігурки для різних варгеймів, для різних систем. У вас є колекція, у вас є історична армія, піхота, кінота, кавалерія, артилерія, командири різні, можуть бути якісь, знаєте, окремі особистості, там Наполеон, якісь генерали конкретні, є виробники, які роблять конкретних там генералів і командирів на відповідну епоху, на відповідну армію. Це дуже прикольно мати таких, знаєте, іменних командирів своєї армії, в своїй колекції. Дуже прикольно грати ними на столі, коли ви знаєте, ох, ваш там Наполеон дав жару на столі, там побив ворогів і так далі. Це дуже прикольно, тому з історичкою просто збирайте вашу улюблену історичну армію і просто потім використовуйте, підганяйте її до варгеймів, до того варгейму, який актуальний на даний момент. Правила якого вам подобаються, підходять. Ну і відповідно рівень складності яких теж вам підходить. Ну а зараз дуже хороший момент, щоб поставити вподобайку до цього відео, підписатися на канал і допомогти Збройним силам України. Задонатьте у фонд, якому ви довіряєте, або просто перекиньте гроші на картку вашому знайомому, вашому другу, вашому однокласнику, будь-кому, кого ви знаєте, хто зараз на фронті, хто потребує вашої допомоги. І все буде Україна. Ну і тепер, коли я вам багато нарозказував про Warhammer, про варгейми, про різні варгейми, про різних солдатиків, тому що мій канал не прив'язаний до конкретних варгеймів чи солдатиків, чи фірм, чи виробників. Я хочу показати, що варгеймінг – це дуже широке хобі. І тут ви можете знайти те, що вам по кишені, і те, що вам до смаку. Бо знаєте, інколи, коли мова заходить про варгеймінг, всі згадують Warhammer, пересічна людина дивиться на цінник коробочки для Warhammer і ставить собі галочку «Це хобі не для мене», тобто взагалі ні разу. І я своїм каналом хочу показати, що це зовсім не так. Так, Warhammer, якщо брати українські реалії, навіть довоєнні, це дороге хобі. Відповідно, якщо ви не айтішник, якщо ви не влаштували своє життя якимось чином більш-менш добре, вам ціни на вархаммерські солдатики будуть здаватися завжди високими. Але Warhammer – це не весь Wargaming, і тому я в себе на каналі намагаюся дуже багато показувати недорогих солдатиків в масштабі, наприклад, 1 до 72. І, до речі, я намагаюся показувати солдатиків переважно українських виробників, тому що їх є дуже багато, асортимент у них просто пречудовий. І ці солдатики, мені здається, може дозволити собі кожен, тому що для невеличкої армії вам вистачить купити дві коробки. Коробку піхоти і коробку кіноти. І ви маєте фактично цілу невеличку армію, причому і там, і там зазвичай лежать якісь командири. Тобто у вас відразу навіть будуть командири базові для вашої армії. І це недорого, і це прикольно. Звичайно, якщо в якийсь момент вам того мало, звичайно, якщо ви в якийсь момент долучилися і побачили, що в світі використовують для гри, для настільного варгеймінгу, наприклад, що в світі, наприклад, популярний масштаб 28 мм, той же Warhammer і так далі, ви помаленьку ростете, ви вчитесь, ви пробуєте інші масштаби, інші фігурки, інші стилі, інші правила. Це все приходить з часом. І знаєте, якщо, наприклад, для когось, для новачка здається, що армія на 2000 пунктів для Warhammer – це якісь просто невиправдані видатки, то для людини, яка не перший рік в хобі, це просто норма, тому що армія на 2000 не збирається просто, знаєте, за тиждень. Це армія, яка збирається рік, в когось 2 роки, в когось більше, потрошки, загін за загоном, помаленьку, це малюється, збирається, і прошу дуже, у вас є армія. І коли ви робите це так от помаленьку, природньо, не спіша, то і для вашої кишені це не є якийсь великий суперудар.
Ну, а тепер давайте детальніше поговоримо про вартість хобі. І тут, напевно, треба спочатку підійти, так знаєте, дуже по-філософськи і дуже-дуже здалеку. Тому що, що таке хобі? Хобі – це час, який ми присвячуємо для себе. Тобто час, в який ми не робимо нічого, так би мовити, суспільно корисного, нічого, за що нам заплатять гроші, тобто ми по замовчуванню втрачаємо. Але чи дійсно це час, який просто втрачений? Абсолютно ні. Люди, які знають, що таке хобі, або люди, які вміють приділяти час собі, чудово розуміють, що час, який витрачений на себе, для себе, це абсолютно не витрачений марно час. Це час, який витрачений з користю, тому що для цього, власне, ми і живемо, для того, щоб мати час на себе. Власне, для чогось такого ми працюємо, щоб в кінці мати час на себе і робити те, що ми любимо. Якщо ми любимо витрачати час на себе, робити те, що ми любимо, ну, то, відповідно, таке проведення часу потребує інколи, а зазвичай найчастіше, ще й якихось додаткових витрат. І тут, напевно, варто згадати найпоширеніше хобі, а це саме алкоголізм. Дуже багато людей любить проводити час з чаркою, випити пива, випити вина, випити віскі, хто там що п'є. І чомусь ніхто не говорить і не замислюється про те, скільки часу, скільки грошей ми, не ми, а власне хобісти витрачають на щось таке. І мені здається, що це суми абсолютно дуже добре можна прирівняти до тих сум, які витрачає середньостатистичний хобіст на Wargaming. Тому висновок, що все відносно. Якщо у вас є хобі, не соромтеся витрачати на нього гроші. Звичайно, це не будуть всі ваші гроші, це не можуть бути всі ваші гроші, не можна витрачати всі свої гроші на хобі. Це будуть залишкові гроші, гроші, які ви можете собі дозволити присвятити на хобі. Хтось купує собі дорогий спінінг, хтось купує собі дорогий суперкар, хобі в людей різні, а хтось купує собі солдатиків, купує собі до них фарби, купує собі до них пензлики, сидить, малює, зустрічається з друзями, весело проводить час, займаючись варгеймінгом. Це таке хобі. Ну і під кінець, замість висновку, дозволю собі дати кілька порад для новачків. Як правильно витрачати гроші на наше хобі. Перша порада: якщо вас зацікавив якийсь варгейм, купіть собі стартер. Хороша порада, якщо у вас є друг, з яким ви плануєте грати, купіть собі стартер на двох. Тобто стартер, в якому лежать дві армії, одна буде ваша, одна буде вашого друга. Ви помалюєте свою половинку, ваш друг помалює свою половинку, ви разом зможете тою армією грати. Не намагайтеся в один день відразу купити стартер, купити фарби, купити пензлики, купити все-все-все-все-все. Це буде дуже дорого, ви все одно всього не купите зараз. Купіть стартер, подивіться, які у вас армії, які кольори вам фарб потрібні. Підіть після цього в наступний день, через тиждень в магазин, купіть 5 банок фарби, потрібних для того, щоб пофарбувати вашу конкретну армію. Зазвичай цього на старт достатньо. Книжка правил. Зазвичай книжка правил лежить бонусом в стартері. Коли ви купили стартер, ви відразу купили правила. Це вигідно і це круто. І для того, власне, придумали стартер. Там вигідно все, що треба вам для гри. Правила, армія, солдатики. Ну, якісь там, звичайно, базові солдатики, завжди можна рости, розширятися, докупляти якісь додатки, розбудовувати вашу армію. Але це вже наступні кроки. Почніть з маленьких кроків. Сподіваюсь, відео було для вас корисне і цікаве. Сподіваюсь, ви не лише слухали все це, але й розмальовували якісь солдатики і росли у вашому хобі. Сподіваюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал, ну і все буде Україна. Тут я не сподіваюсь, тут я впевнений, що саме так і буде.